Так, отакий подарунок мені дівчата зробили на день народження. Такий вигляд має воно в запакованому стані, в вигляді сумочки. Відкриваємо. Так, від плівки я його все розгорнув. Це, виходить, підставка для багаття. Це, власне, сама сковорідка пропитана маслом. Ну, все вийшло довольно просто. Триножка, підставка для багаття на трьох ланцюжках, сама сковорідка теж на ножках. Отакий вигляд має в зібраному стані. Все доволі просто, елегантно. Зараз будемо розводити. Ну, десь приблизно так я розклав вогник. Будемо прожарювати сковорідочку. Хай масло трошки пригорить, нальємо олійки. Так, наливаємо трошки олійки, потім її розмазуємо, хай вигорає. Так і воно має. Сковородочка гріється. Так, наша сковорідка прогоріла, масло витерли, нове налили. Тепер кидаємо трошки м'яса. Це можна. Так, ну спочатку, звісно, жаримо м'яско. Так воно жариться. Так, висипаємо тепер трошки цибульки. Так, м'ясо піджарюється. Думаю, що грибочки зайвими не будуть. У. Так, ну і не забуваємо про основний інгредієнт. Це, звісно, півасик, бо без нього точно нічого не вийде. М'ясо з грибами доходять, всипаємо предварительно одварену картопельку молоденьку. О, отак. Так, уже майже все готово. Вкидаємо трохи зелені. Так. Остався один маленький нюанс. Так. Ну і тепер маленький нюансик. Такий червоненький перчик. Нравиться мені таке. Так, ну схоже вже все готове. Перемішати осталось і можна приступати. Картопелька піджарена.